Меня номинировал мой брат Анатолий Калмыков. Я номинирую Юрию Мошу, э, Людмила с Ялта, Флорида и Чиж Нью-Йорк.
Yes! Так, теперь мы это закрываем. Подожди, не выключай. И смотрим еще, как Толя.
I wish you happy Independence Ukrainian Day. Oh shit. Nice. Слава Україні!
Я приймаю цей <clears throat> виклик від своїх молодших дітей Олексія і Анатолія. І прошу приєднатись до Ice Bucket Challenge своїх старших дітей Наталію та Петра, а також всіх моїх друзів на підтримку України, яка йде таким нелегким шляхом до своєї незалежності. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!